Вітаю! Як завжди, о цій порі час новин на СТС. Мене звати Сергій Діденко. Про головні події четверга 28 березня вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин жестовою мовою. Далі коротко про таке. На милицях на сьомий поверх. Чи усі сумчани зможуть проголосувати?
Будут тут выборы, принесут, уже принесли повесточки, а эти люди не смогут пойти.
Сплачують за послуги, які не отримують.
Гарячої води нема, а квитанція начисляється.
Сумська міська рада хоче запустити роботу аеропорту.
Дайте мені аеропорт, і я буду думати, як його відновити.
Обережно, у Сумах кір. Зросла кількість госпіталізованих медпрацівників обласного перинатального центру, які контактували із померлою від кору породіллею. Наразі шестеро з них перебувають на стаціонарі. За словами завідувачої інфекційним відділенням 4-ї сумської міської лікарні, наступного тижня їх вже можуть виписати.
Стан у них середньої тяжкості. Якщо все так буде протікати, як на даний момент, то понеділок, вівторок. Вчорашній день було 5, сьогодні ще одна пацієнтка поступила, працівник із перинатального центру.
В одній руці пакети, а у іншій – милиці. Це буденність людей, які живуть в одному з будинків на Харківській. Щодня вони вимушені підніматися та спускатися сходами, адже у їхньому будинку близько 4 місяців не працюють ліфти. Деякі жителі взагалі не виходять зі своїх квартир. З мешканцями спілкувалася наша Маргарита Сахно.
Жителі будинку 58 на вулиці Харківській опинилися у заручниках своїх помешкань. Усе через несправні ліфти. У цьому помешканні 16 під'їздів, з них у 5 не працюють підйомники. Пенсіонерів та людей з інвалідністю, які тут живуть, бентежить, що деякі з них навіть не зможуть піти на вибори президента України, бо не можуть здолати сходи.
На сегодняшний день у нас в подъезде 13 человек инвалидов. Есть там и афганцы, есть и атовцы, есть и просто инвалиды. Они не могут подняться. Будут тут выборы, принесут, уже принесли повесточки, а эти люди не смогут пойти. Я не знаю, будут носить там урны или не будут. Говорят, вроде сейчас не носят. Эти люди не смогут проголосовать.
Пані Ніна має другу групу інвалідності, тому змушена щодня ходити до лікаря, а спускатися і підніматися сходами на восьмий поверх жінці важко.
Кожне утро і кожен вечір мені дуже-дуже тяжело. І вже ми з кінця прошлого року нам як відключили ліфт, і оце так ми й ходимо.
А так пан Василь пересувається за допомогою милиць.
Я що, от сумку на костыль, одною рукою за поручень, другою на костыль і піднімаюсь.
Мешканців будинку обурює те, що підйомники у грудні минулого року капітально відремонтували, але дозволу на експлуатацію немає й досі. Чому так, ми запитали у департаменті інфраструктури міста.
Чому досі не отриманий? Оскільки експертно-технічний центр нашого міста проходить акредитацію, і саме після акредитації на отримання права видачі цих дозволів дозвіл цей буде отриманий. Тому лише в цьому затримка.
На отримання акредитації потрібно ще 10 днів, тому через півмісяця ліфти у цих під'їздах обіцяли запустити. Маргарита Сахно та Єгор Криворучко, новини СТС.
А ось директору міськсумиліфт, який у справі загибелі немовляти у ліфті має статус підозрюваного, обрали інший запобіжний захід. Нічний домашній арешт змінили на особисте зобов'язання.
Зміна запобіжного заходу відрізняється від раніше обраної лише тим, що підозрюваному скасовано заборону залишати житло у нічний час доби. Решта ж обов'язків, які були раніше на нього покладені, залишилися. Мотивовано це тим, що зі спливом часу ризик можливого переховування від органів досудового розслідування та суду став мінімальним.
Крім цього, міськсумиліфт вимагає повернути їм дозвіл на роботи підвищеної небезпеки. Нагадаємо, після смертельної трагедії управління Держпраці у Сумській області провело позапланові перевірки підприємства. У результаті виявили понад півсотні порушень, тому цей дозвіл анулювали. Зима наприкінці березня. Деякі регіони України замело снігом. Сумщину також торкнулася негода. Для водіїв це стало сюрпризом, тим паче деякі вже перевзулися на літню гуму. Це відео надіслали до нашої редакції. Це траса Недригайлів Суми, і видно, що автошлях ніхто не чистив. У службі автомобільних доріг говорять, що робити це немає сенсу.
Це стихійне явище, тобто якого вже, в принципі, не прогнозували, його не було ще до позавчора в прогнозах. Ми готуємо техніку зараз до роботи вже в літні, ну, для роботи для літніх робіт, скажімо так, для сезонних уже робіт. Тому вже частина техніки була переобладнана, частина техніки знаходиться в боксах, яка, <clears throat> ремонтується.
У селі Піщани автівка врізалась у будинок. 27 березня о другій ночі водій розтрощив паркан і цегляну стіну чужого будинку. Розбитий автомобіль чоловік відкотив до свого двору, а щоб заспокоїтися, випив. Вже зранку господар пошкодженого будинку викликав патрульних, які знайшли водія на підпитку.
Керманич не заперечував вживання алкоголю після скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Відносно даного громадянина було складено 3 адміністративні протоколи.
Хотів обманом видурити гроші, натомість обманули його. У Сумах пенсіонерка допомогла поліції затримати шахрая. Той зателефонував жінці і вже за відомою схемою вимагав гроші за порятунок її сина від поліції, проте не враховував, що син перебував поруч.
Прибули на місце, завчасно повідомивши про це також поліцію. І щойно Цього зловмисника притримали фактично у квартирі, як під'їхала і поліція, і затримали цього зловмисника.
Правоохоронці встановили причетність 26-річного затриманого ще щонайменш до 5 схожих злочинів. Усі потерпілі – пенсіонери. Протягом 3 останніх місяців хлопець видурив понад 40 тисяч гривень. Проте свою провину він не визнає.
В общем, якісь там бабушки, якісь там бабушек щось там, типу, забирав, якісь там деньги у них, ну, хоча вони, допустим, при вилученні, при всьому, ну, там поняті були всі, там, ну, нічого не знайшли.
Сплачують за гарячу воду, а у дійсності отримують холодну. У Сумах мешканці гуртожитку, що розташований за адресою Герасима Кондратьєва, 143, вже кілька місяців сплачують за послуги, яких не мають. Чому так? Розбиралася Марина Пільтяй.
Терпіти обман мешканцям цього гуртожитку більше не під силу. Замість гарячої води з кранів тече ледь тепла. Перевіряємо двома термометрами – звичайним та дитячим. Обидва показують температуру близько 30 градусів. Під час зйомки зустрічаємо Альбіну. Вона тільки-но вийшла з душу.
Вода така еле-еле тепла. У вас заходиш, тільки намилив голову, і вода пропала. Ти стоїш минут 5 ждеш, потім вода починає текти.
Не у захваті від таких процедур і інші мешканці гуртожитку.
Сейчас, например, ее вообще вот месяц, как ее вообще практически нет. Вообще нет, она холодная.
Коли 4 плити, так, і, наприклад, 17 сімей, ми не можемо всі вміститися на кожну конфорку, кожне відро.
А це Юрій, працює водієм маршрутки. З роботи додому приходить близько 11-ї вечора.
Коли мені нагріть воду і коли мені помитися. Ви представляєте, в 5 утра я знов встаю. Ладно, я, мужик, вже помиюсь в любій воді. А як дітей мить у холодній воді?
Бабуся Надія теж проживає у цьому гуртожитку у вже досить поважному віці. Через відсутність гарячої води вимушена у душ носити тазок з водою. Сил немає, а все одно несе.
Я не можу ходити. Ноги болять у колінах. О. Так що мені дуже тяжело. Нема води гарячої. Хоч і днем, хоч і у 12 часов, хоч у час, вставай і мий, а холодна вода.
Сплачують за гарячу воду люди вчасно, у середньому 200 гривень з людини, а послугу не отримують. Жителі впевнені, вся проблема у бойлері.
Гарячої води нема, а квитанції начисляються. Їздила в теплоенерго, кажуть, що їдьте в ЖЕК, вам треба чистити, там все робити, ремонт. Приїдемо в ЖЕК, кажуть, що у вас все хорошо, все отлично.
В організації, яка обслуговує цей будинок, нам пообіцяли, що направлять до гуртожитку спеціаліста, аби той перевірив, у чому там проблема. Тож чи платитимуть люди за гарячу воду по факту, ми перевіримо згодом. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини СТС.
Сумчани просять відновити роботу аеропорту. Про це йдеться в електронній петиції, яка набрала 314 голосів з 250 необхідних. Депутати міської ради петицію підтримали і зобов'язали міського голову звернутися до обласної влади. Керманич Сум вважає, що запустити роботу аеропорту досить легко.
Дайте мені аеропорт, і я буду думати, як його відновити. Все дуже просто. Дайте нам аеропорт з вами, шановні депутати, щоб це було КП міської ради, а не обласної ради.
Під час рейду працівники поліції та рибоохоронний патруль виявили порушників лову. У районі Білопілля на річці Сейм інспектори помітили двох чоловіків, які ставили сітки для ловлі риби у заборонений період.
Як рибалка.
Не я.
Як
Ми тільки виїхали, Та хотіли попробувати, а воно нічого не це.
А що то ви викинули? А ви знаєте, що пробувати не можна?
Вони займалися незаконним виловом риби, забороненим знаряддям лову, а саме сіткоснастевим матеріалом. Під час проведення цього рейду було виявлено на річці Вір 21 заборонене знаряддя лову. В подальшому на ці знаряддя лову було складений безхозний акт.
Плитку у центрі Сум знову збираються замінити. Влітку 2017-го частину Соборної вимостили новою плиткою, яка менше ніж за 2 роки майже повністю розсипалась. А ось та, що поруч, лежить вже більше 20 років, проте виглядає новіше. Скільки пролежить та, яку перекладуть незабаром, покаже час.
Той, хто робив, підприємець, який робив плиточне покриття, замінити. Вийти, скласти акт. Я думаю, ви розумієте, про ті ділянки пошкодженого плиточного покриття, яке ми замінили 2 роки тому, треба вийти, скласти акт, їм припис, гарантійно, хай замінюють.
В Україні запустили сервіс, який дозволяє в онлайн-режимі моніторити використання грошей на ремонт доріг в усіх областях. Наразі доступні дані за 2018 рік. Крім цього, на порталі можна знайти інформацію про кошти, які витратили на безпеку руху та тендери. А для водіїв там є калькулятор, який розрахує, скільки збору вони заплатять з кожної заправки авто. І до новин спорту. У Житомирі пройшов всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги України, участь у якому взяв і представник від Сумщини команда «Сервіс Люкс». Ставши чемпіонами вищої ліги зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, перевізники вибороли право виступати у фіналі АФЛУ. Команда проявила себе і на всеукраїнському рівні, пройшовши весь турнірний марафон. У півфіналі гравці продемонстрували неймовірну силу волі. Програючи по ходу гри 2-0, вони все ж змогли здолати херсонський «Арсенал». Очевидно, віддавши занадто багато сил у цьому матчі, гравці «Сервіс Люксу» у фіналі не змогли змагатися на рівних з харківським «Гепардом». Програш 5-0, але срібні медалі, поза всяким сумнівом, цілком гідний підсумок участі сумчан у фіналі АФЛУ. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя.
Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся на СТС.
Протягом 2 днів у Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка триватиме всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні питання методики викладання суспільно-гуманітарних дисциплін в умовах розбудови сучасної школи».
Пленарне засідання на базі Сумського державного педагогічного університету буде проходити. Далі майстер-класи, тренінги на базі закладів професійно-технічної освіти, зокрема 12-го училища. І другий день ми будемо працювати на базі 7-ї школи.
Більше 250 учасників відвідають майстер-класи провідних науковців. Опанують нову інформацію не тільки викладачі, а й студенти. Володіючи знаннями з методики викладання, випускники педагогічного матимуть перевагу перед студентами технічних спеціальностей, влаштовуючись на роботу до освітнього закладу.
Але коли такий випускник приходить в школу, йому дійсно не вистачає методики саме викладання. Тому для педагогічного університету це дуже важливо, тому що більшість наших кафедр, вони так і називаються. Наприклад, хімія та методика викладання.
Зосередять увагу учасників конференції на вмінні критично мислити та орієнтуватись у потоці інформації, а саме вирізняти достовірне серед фейкового.
Нашим завданням сьогодні є донести інформацію про нові тенденції в освіті, вищій освіті, шкільній освіті, які пов'язані з реальним перебудуванням цієї освіти і з реформою освіти.
Педагогічні працівники зібралися для того, щоб впроваджувати в життя нові інтерактивні технології, інноваційні технології. Ну і думаємо, що все це піде на озброєння для того, щоб знання наших дітей гуманітарних наук були, суспільствознавчих наук були набагато кращі.
Після закінчення дводенної освітньої конференції кожен учасник отримає сертифікат про здобуття теоретичних та практичних знань.